Це український супутник дистанційного зондування Землі «Січ-2-1». Його можна сміливо називати космічним довгобудом, адже роботу над ним почали ще у 2013 році, щоб запустити в космос у 2017-му. Утім, лише зараз у супутника вже під новим ім'ям «Січ-2-30» з'явився шанс таки потрапити на орбіту. Імовірно, в грудні 2021 року за допомогою ракети Falcon 9 компанії Ілона Маска SpaceX.
Він повністю зібраний і зараз проводиться електричне випробування систем на їх функціонування. Я можу приблизно сказати, що ми більше половини цих випробувань вже виконали. Найближчим часом ми закінчимо ці випробування і будемо готові до відправки цього космічного апарату на космодром наприкінці цього року.
Востаннє Україна запускала свій супутник «Січ-2» на своїй ракеті-носії «Дніпро» з російського космодрому в 2011 році.
Запуск сучасного космічного апарату Січ-2 був присвячений 20-й річниці незалежності України.
Замість запланованих 5 років через втрату енергопостачання він пробув на орбіті лише 16 місяців. «Січ-2-30» є його модифікацією і також вироблений у Дніпрі у конструкторському бюро «Південне». Супутник має бути запущений на честь 30-річчя незалежності України. Принаймні таке завдання поставив перед урядом президент Зеленський. До запуску в грудні 9 місяців. За даними Державного космічного агентства України, актуальний стан готовності супутника становить 75%. Готовність наземних станцій, які будуть керувати ним та приймати, обробляти інформацію – 35%. Науковці, конструктори та чиновники запевняють Deutsche Welle, що підстав сумніватися у тому, що старт таки відбудеться, немає, хоча немає поки і затвердженої урядом постанови про виділення грошей на підготовку. Згідно з підрахунками Державного космічного агентства, необхідно не менше 140 мільйонів гривень. Одні лишень послуги SpaceX, за різними оцінками, обійдуться в не менш 1 мільйона доларів. Перемовини з компанією Ілона Маска тривають з кінця минулого року. Наразі обговорюються технічні моменти і до підписання остаточного договору про запуск супутника сторони ще не дійшли.
Він був розроблений для запуску на іншій ракеті. Його розташування було зовсім інше. Його орієнтація була на диспенсері, як то кажуть, вертикальна. Під час перемовин з SpaceX ми зрозуміли, що він має бути розташований інакше. Є графік запуску ракет SpaceX. Попередні перемовини з компанією SpaceX дають нам розуміння, що на ракеті, яка має бути запущена у грудні 2021 року, Є можливість розташувати цей супутник.
Керувати супутником і обробляти інформацію з нього має Національний центр управління та випробування космічних засобів, який підпорядкований Державному космічному агентству. Тут працюють не лише цивільні науковці, а й військові. Наразі Україна має можливість отримувати дані з 21 супутника інших країн, зокрема ЄС. Не уся інформація є безкоштовною, деякі дані доводиться купувати. Запуск свого супутника дозволить заощаджувати чималі кошти, запевняють в Державному космічному агентстві.
Це мільйони доларів. Ми маємо розуміти ще один момент, що коли це наш супутник і ми не закуповуємо ніякі фотографії, ми можемо отримувати стільки знімків, скільки нам потрібно, без обмежень, у потрібний час і потрібної частини нашої країни.
В першу чергу цього чекають військові. Їм потрібна своя і більш точна інформація про те, що відбувається в Криму, в Чорному і Азовському морях, на кордонах з Росією, Білорусією, на окупованих територіях. Серед іншого, військові аналізують і екологічні проблеми цих територій.
По території Донбасу затоплюються шахти, починають просідати житлові райони. І от бачите, там район міста Суходольськ, рівень просадок сягає 29 сантиметрів на рік. Тобто через кілька років тут жити буде неможливо, тому що будинки будуть тріскатись.
Проте супутник Січ-2-30 не зможе забезпечити Україні повну інформаційну незалежність. Знімки з інших апаратів задля військових цілей доведеться купувати і надалі. Січ-2-30 має роздільну здатність знімків 8 метрів. Якщо його дані порівняти з ось цими знімками з іноземних супутників з роздільною здатністю 50-70 см, то стає зрозуміло, що Січ-2-30 передаватиме менш детальну інформацію.
На 8-метровому оці всі літаки будуть просто як одна точка. Ті, хто вміють працювати з супутниковими даними, для них це теж буде важливо і це дозволить зрозуміти, а що там взагалі відбувається на тому аеродромі.
Представники космічної галузі хочуть усе зробити, аби запуск супутника був успішним, адже, на їхнє переконання, Україна після десятирічної відсутності у космосі має повернути собі статус космічної держави. Проте, чи не застарів довгобуд Січ-2-30 на тлі швидкого розвитку космічних технологій?
Ці технології були на той час передовими, але не можна сказати, що вони застаріли. Чому? Тому що в супутникових технологіях є дві складові – це платформа і корисне навантаження. Платформа – це база, на якій виводиться на орбіту це обладнання. Ця платформа не має, як то кажуть, такого терміну придатності, на ній можна розміщувати будь-яке обладнання. Треба зрозуміти, що не можна от так от відразу на перший запуск за останні 10 років покладати великі надії і сподівання. Але він має відбутися заради того, щоб технології вдосконалювалися, ми отримали практичний досвід.
Січ-2-30 можна назвати оглядовим супутником. На його дані дуже чекають, зокрема у міністерствах та відомствах, які на тлі земельної реформи мають звірити дані земельного кадастру супутниковими знімками. Уряд буде мати можливість перевірити і те, чи дотримуються великі заводи екологічних норм, як працює аграрний сектор, наприклад, скільки полів дійсно засіяно, і відповідно робити економічні прогнози і прогнози щодо зміни клімату.
Бачимо, що останній циклон, який був, трішки додав снігової маси. А от, наприклад, південні регіони, які, в принципі, вже декілька років страждають від посухи, зміна клімату йде, відбувається опустинювання південних регіонів, Одещина, Миколаївщина. Бачимо, що навіть зараз у них тут в деяких місцях мінімальний рівень снігового покриву.
Правоохоронці та рятувальники також хочуть мати оперативний доступ до супутникових знімків, щоб мати можливість зупиняти контрабандистів на суші і на морі, знати, де саме почалися лісові пожежі, аби вчасно їх гасити, щоб володіти повною інформацією щодо масштабів повеней.
На локалізацію паводка в Закарпатті було виділено 8 мільярдів гривень. А за допомогою цієї технології можна було б зрозуміти, кому конкретно потрібно, і ця сума, я думаю, була б значно меншою або більш ефективніше використана.
Міндовкілля вже розпочало співпрацю з Державним космічним агентством. Тут кажуть, що запуск супутника дасть можливість постійно моніторити вирубки лісу, вчасно реагувати на незаконні рубки, відстежувати стан водойм та забруднення повітря.
Наступним кроком, я сподіваюся, ну ми зараз над цим працюємо, це буде незаконний видобуток надр. Тобто ми будемо бачити, де копанки знаходяться, де нелегальні кар'єри. Уявіть економічний ефект від такої. Те ж саме, я ж кажу, сміттєзвалище, те ж саме будівництво в прибережно-захисних смугах. Тобто це насправді дуже серйозний інструмент.
Ринок космічних послуг стрімко розвивається. Україна, на думку голови Асоціації «Космос», має всі шанси стати серйозним гравцем на ньому, брати участь у різних міжнародних програмах, зокрема з освоєння місяця, повноцінно інтегруватися в європейську космічну систему, що передбачає угода про асоціацію України з ЄС. Це дозволить іншим галузям економіки отримати замовлення і створити нові робочі місця. Також це відкриває двері для іноземних інвестицій в український космос.
У нас є наземні станції спостереження, є наземні станції прийому і обробки інформації супутникової, і ця інформація може бути як з нашого супутника, так і з інших супутників. Тобто, якщо ми покажемо ефективність роботи наших тих станцій наземних, то вони можуть бути включені в інфраструктуру європейську і співпрацювати з європейськими наземними станціями. Я знаю, що у нас вже понад 2 роки працює спільний з Європою проєкт «Копернікус», є оператором дата-хабу, який розташований під Києвом, який приймає інформацію з європейських супутників сімейства «Копернікус», Sentinel, от, і обробляє її.
Утім, реально це лише за умови державної підтримки, яка може бути надана у разі ухвалення державної космічної програми, якої немає вже кілька років. Команда президента Зеленського затвердила лише її концепцію. Вона передбачає, що супутник Січ-2-30 з терміном експлуатації 5 років буде доповнений кількома супутниками. Їх слід запускати майже щороку.
Ми маємо напрацювання по більш досконалим зразкам. Вони знаходяться на різних стадіях, деякі на стадії проєктування, інші вже виготовлена та розроблена конструкторська документація та виготовлена матеріальна частина платформ інших супутників.
На виробництво супутника Січ-2-30 конструкторське бюро «Південне» і держава з 2014 року витратили 170 мільйонів гривень. Більшу частину, 110 мільйонів гривень, профінансувало бюро. Проект міг би коштувати менше, якби державне фінансування було більшим, а рішення про його вчасний запуск ухвалили в 2017 році. Відповідно до технічних характеристик, нині у супутника фактично є лише один шанс запуститися за допомогою компанії Ілона Маска. Інакше його можна знову розбирати. У Дніпрі сподіваються, що до цього не дійде, і очікують на ухвалення найближчим часом державної космічної програми, яка гарантує галузі майже 3 мільярди гривень щорічного фінансування упродовж 5 років.